Коли ти обираєш правду, тобі вже не важливо, яким складним буде життя. Можливо, ти не розумієш масштабів горя до кінця. Однак ти серцем відчуваєш, що помилився – це не ти, а ворог твій, який стріляє і в дім прийшов твій для війни. Ти його братом називаєш, і мову ти його вивчаєш, і щиро зичиш йому добра, та до смаку йому твоя земля. Він хоче метрів, кілометрів, і вихід в море, і литій теж, все твоє, друже, йому миле, і люди, і поле, і тихий гай. Так хоче він, щоб ти схилився, навколішки стояв біля ноги і, не піднявши голови, пішов в могилу назавжди. Ти вибрав шлях, народи, не втихай, твоя буде і воля, і свобода, бо ти любив, страждав і заслужив своєю кров'ю гідність свого роду.